Привіт, Діма.
Привіт, Андрій.
Розказуй, як воюється.
Та отак і побачилися з тобою. А воюється, ну, я знищив багато сухпайків. Я навчився спати, коли є можливість спати, а можливості багато, то я тепер весь час сплю. Е, я багато їжджу машинами і відвик бачити нормальних людей. Всі люди тільки у формі. Навіть якщо заїжджаємо десь, де мусять бути люди, їх, як правило, там нема.
Ты лучше расскажи, как тебя снайпер чуть не убил три дня назад.
Ні, то то... По-перше, не мене, а вів. По-друге, не чуть не убив, а стрельнув мимо. Ну, це я так просто виділувався, написав, що чуть не вбив. Це для лі- лірики.
Р- р- тобто ти в, До... в Донбасі, так?
Да, я в Донбасі.
Да. Як довго?
З весни.
З весни?
Да, тільки місяць торчав в Києві.
А я думаю, де це Діма Різніченко подівався?
Діма в Фейсбуці. Я воюю в основному в Фейсбуці.
<laughs> Виявляється, дійсно, в основному в Фейсбуці.
Да.
Он, он обманывает, лукавит, он прикрывает мне спину.
Це командир.
Можете розказати про, про товариша мого? Як він тут? Як він в Києві, я знаю. А от як він на передовій, от не знаю.
Про Талера. Вчера я ему объявил благодарность за плодотворную работу, за плодотворную идеологическую работу с местным населением. Так что этого
Да.
Ідеологічно, да?
достаточно.
Угу.
Да.
Переконав?
Один представник місцевого населення проявив себе. Проявив невічливість до українських вояків, які до нього проявили вічливість і привітність. Серед нього була проведена ідеологічна робота.
Хамство в высшей степени.
Да, <laughs> прямо там на дорозі.
С надпись с криком «Да здравствует Россия» бросился на наш грузовик.
<laughs> Ні, ну він хотів це зробити, просто не встиг. Ну, власне, отак воюємо.
Удачі.